Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, після дванадцяти виснажливих, захопливих і жорстких раундів бою минулої ночі, який ми дивилися в телеграмі, Кріс Юбенк-молодший виграв, можна сказати, головний поєдинок року, перемігши свого запеклого суперника Конора Бенна за очками. Поєдинок рекламували як третє продовження давнього протистояння двох сімей. У дев'яностих роках їхні батьки Кріс Юбенк-старший та Найджел Бенн двічі зустрічалися в рингу. Сини ж подарували глядачам на стадіоні Тоттенхем Хотспур у Лондоні все, на що ті сподівалися. У підсумку Юбенк-молодший виграв з рахунком сто шістнадцять сто дванадцять на всіх трьох суддівських картках. Це була перша поразка Бенна. Його рекорд тепер двадцять три один, чотирнадцять нокаутів, і він програв супернику, який виступає на дві вагові категорії вище. У центрі підготовки до бою були розмови про те, як складно Юбенку тримати вагу близько сімдесяти двох з половиною кілограмів, але він зберіг сили, поліпшуючи свою активність упродовж поєдинку. Тепер його рекорд тридцять п'ять три, двадцять п'ять нокаутів. На фініші Юбенк-молодший з глибокою раною біля правого ока впав на коліна і вигукнув «Поїхали!». Бенн зі сльозами на очах виглядав розгубленим і пригніченим, а трибуни шаленіли від неймовірного видовища. Незалежно від фізичних травм, психологічний біль для Бенна буде ще сильнішим, але за статистикою Юбенк мав більше влучних ударів. Після бою Юбенк-молодший сказав: «Я не думав, що саме він змусить мене викластися настільки, але через те, що наші батьки колись зробили в рингу, в тобі прокидається інша душа і дух. Ми обидва це сьогодні показали». Він також подякував своєму батькові, який повернувся в його життя. Ми захистили честь нашої родини, як обіцяли. Далі тільки вперед. Юбенк-старший, який раніше висловлював занепокоєння через необхідність для сина тримати вагу в сімдесят два з половиною кілограми у тридцять п'ять років, таки вийшов разом із ним на ринг, що стало особливим моментом для Юбенка-молодшого. Бенн у свою чергу визнав, що чотирнадцять місяців простою вплинули на його виступ, і самокритично додав, що забагато часу проводив біля канатів. Я вважаю, що бій був близьким. Потрібно переглянути запис. Я, можливо, забагато стояв біля канатів, а він працював активніше наприкінці, але мені сподобалося. Бенн також заявив, що готовий спуститися назад у напівсередню вагу і не виключає реваншу. Юбенк-молодший також визнав, що недооцінив Бенна, думаючи, що швидко зламає його. Бій же перетворився на справжню війну. Боксери обмінювалися потужними ударами, клінчували та напирали один на одного. Особливою напругою відзначилися останні раунди. У одинадцятому обидва викидали серії ударів до виснаження, а у дванадцятому влаштували справжню бурю. Незважаючи на тяжкий поєдинок, обидва бійці віддали належне один одному. Батьки боксерів теж висловились. Найджел Бенн сказав: «Я вважаю, що Конор виступив добре, він багато чому навчився. Ми приймаємо поразку гідно і повернемося сильнішими». А Кріс Юбенк-старший заявив: «Це була легендарна поведінка в рингу. Я так пишаюся своїм сином. Саме тому я тут, і я завжди мав бути тут». Що ж, чи буде реванш – питання часу, але після такого вечора його точно чекатимуть. На прес-конференції після бою промоутер Бенна Едді Хірн додав, що їм потрібно подумати про те, чи брати реванш із Юбенком-молодшим, оскільки він стурбований тим, що якщо Бенн проведе ще один бій подібний до цього, це може скоротити його кар'єру. Хірн вважає, що Юбенку потрібно спуститися у вазі якомога нижче, щоб Бенну було не так багато набирати, хоча Юбенк і так ледь скидав вагу.
Окрім цього, промоутер повідомив, що Бенн націлиться на титульні бої у напівсередній та першій середній вазі. Що ж, поки що це все. Напишіть, як вам бій, поставте лайк та підпишіться на канал.